Всім доброго дня. Галина Ковганич, методистка Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Тема мого виступу – професійний портрет методиста в сучасному інтер'єрі закладу позашкільної освіти. Законом України про освіту передбачається суттєве удосконалення науково-методичної роботи в закладах освіти. Першочергове значення набуває проблема розвитку творчого потенціалу педагогів, підвищення рівня їх професійної компетентності, запровадження інноваційних технологій навчання, виховання учнів, впровадження сучасних досягнень педагогічної науки, перспективного педагогічного досвіду. Домінантною стає підготовка педагога умотивованого, компетентного, який вміє працювати в умовах вибору педагогічної позиції, технології, змісту, форм навчання, виховання, соціалізації учнів, володіє сучасним інструментарієм вивчення особистості учня, дитячого колективу. Важливим є його вміння організувати освітній процес як партнерську взаємодію, спрямовану на розвиток ключових компетентностей учнів, необхідних для успішної життєдіяльності та самореалізації особистості. Акценти в науково-методичній роботі мають бути перенесені на механізми залучення педагогів до творчої діяльності та дослідно-експериментальної роботи, формуванню у них нових підходів до організації освітнього процесу. Науково-методична робота має бути адекватною сучасним викликам, більш персоніфікованою, надаючи кожному педагогу широкі можливості для оновлення, удосконалення своєї діяльності в прийнятний для нього спосіб. Розбудова науково-методичної роботи насамперед вимагає істотного поліпшення якості та ефективності роботи методистів. Тому яким же має бути методист сучасного закладу позашкільної освіти? Розробці портрету методиста сучасного закладу позашкільної освіти сприяло проведення соціологічних досліджень. Професійний портрет розроблявся за результатами наступних соціологічних досліджень. Методист сучасного закладу позашкільної освіти між вчора і завтра, яким його бути? Компетентний методист, хто він? Конкурентноспроможний методист закладу позашкільної освіти очима педагогів, який методист вписується в сучасний інтер'єр закладу позашкільної освіти. Пазл – портрет методиста сучасного закладу позашкільної освіти, Яким має бути методист, щоб плекати педагогів нової формації? Організація науково-методичної роботи в закладі позашкільної освіти. Ці дослідження проводили в середовищі педагогічного колективу. І на основі цих досліджень розроблена абетка якостей методиста, які ви бачите. Тут треба звернути увагу на наступні якості методиста. Це аналітичне мислення, це дипломатичність, доброзичливість, доброчесність, це дуже важливо сьогодні, здатність до генерування ідей, підприємливість, рефлексивність, самокритичність, самостійність, цілеспрямованість, широкий кругозір і щирість. Якими ж є функції методиста сучасного закладу позашкільної освіти за результатами соціологічних досліджень? Перша функція – це аналітична функція, яка передбачає аналіз тенденцій стану науково-методичної роботи в закладі, рівня розвитку професійної компетентності педагогів, моніторинг, аналіз і оцінку результативності діяльності педагогів, що працюють за конкретними навчальними програмами, виявлення проблем педагогів, аналіз освітніх потреб соціуму. Інформаційна функція, яка передбачає розробку і створення банків даних про перспективний педагогічний досвід, різні типи навчальних програм, інновації в позашкільній освіті, нові дослідження, нові педагогічні технології, організації, дотичні до навчання, виховання, розвитку дітей, підготовка інформаційних вісників з актуальних проблем позашкільної освіти, забезпечення педагогів необхідною інформацією, здійснення інформаційного методичного супроводу педагогів. Наступна функція навчальна, яка передбачає організацію системи підвищення кваліфікації педагогів через семінари, ділові ігри, творчі групи, творчі майстерні, методичні об'єднання, педагогічні студії, наукові лабораторії, методичні виставки, методичні конкурси, консультування педагогів з проблем сучасного розвитку освіти, організації навчально, навчально-виховного процесу, планування діяльності, розробка навчальних програм, впровадження в практику нових педагогічних технологій, організація проведення індивідуальних, групових, масових форм науково-методичної роботи, підготовка статей, методичних розробок. Планово-прогностична функція – це перш за все планування науково-методичної роботи, вивчення і узагальнення педагогічного досвіду, підвищення кваліфікації педагогів, забезпечення високої якості освітнього процесу шляхом впровадження програм нового покоління, нових педагогічних технологій.
Моделююча функція, яка передбачає моделювання змісту, форм і методів підвищення кваліфікації педагогів, розробку перспектив та орієнтирів педагогічної діяльності в умовах інноваційного розвитку закладу. Тут дуже важливим є вміння, навички, компетентності методиста щодо участі в розробленні стратегії розвитку закладу позашкільної освіти. Наступна функція – це організаційно-координуюча, яка передбачає відбір і методичне опрацювання сучасних наукових досягнень у галузі позашкільної освіти та надання рекомендацій щодо їх трансформування в педагогічну практику. Координація діяльності методичних об'єднань, творчих груп, студій, які функціонують в закладі, надання підтримки педагогам і керівникам закладу в інноваційній діяльності, організації проведення дослідно-експериментальної роботи, організація спільної роботи з науково-дослідними лабораторіями, методичними центрами і вузами, залучення науковців до участі в дослідно-експериментальній роботі, в конференціях, семінарах, педагогічних читаннях, консультуванні, випуску спільної навчально-методичної літератури. Важливою в діяльності методиста є редакційно-видавнича функція, яка передбачає редагування підготовлених до видання навчальних програм, методичних посібників, результатів дослідно-експериментальної роботи, статей, проспектів, буклетів, розробка рекламних матеріалів про діяльність закладу, налагодження зв'язків і взаємодії з засобами масової інформації та видавництвами. Результати соціологічних досліджень, які ми проводили в своєму колективі, значить, дали можливість визначити ролі методиста. Сьогодні методист має вміти виконувати наступні ролі, успішно виконувати ролі. Це, перш за все, автор, андрагог, аналітик, аудитор, агент змін, винахідник, дослідник, діагност, експерт, експериментатор, ініціатор, конструктор, інформатор, ігротехнік, інноватор, комунікатор, консультант, коуч, координатор, конструктор, лідер, менеджер, мотиватор, модератор, ментор, наставник, новатор, опікун, організатор, опонент, психолог, партнер, проєктувальник, прогнозист, програміст, розробник програм, проєктів, режисер, радник, редактор, соціолог, стратег, супервізор, співавтор, спікер, тренер, технолог, тактик, т'ютор, транслятор, управлінець, фасилітатор, фандрайзер. Як показує дослідження, Появилися нові ролі, це, перш за все, фасилітатор, коуч, т'ютер, супервізор. І це дуже важливо, щоб кожний методист мав певні знання, вміння і навички щодо виконання зазначених ролей. Соціологічні дослідження і вивчення нормативно, нормативних документів дали можливість окреслити професійні компетентності методиста. І перш за все, це громадянська компетентність, соціальна компетентність, емоційно-етична компетентність, компетентність методична, мовно-комунікативна, організаційна компетентність, загальнокультурна компетентність, нормативно-правова компетентність, компетентність навчання впродовж життя, здоров'язбережувальна компетентність, інклюзивна компетентність, оцінювально-аналітична компетентність, предметно-методична, прогностична, інноваційна компетентність, інформаційно-цифрова компетентність педагогічного партнерства, проєктувальна, психологічна і рефлексивна компетентність. Дуже важливим завданням нашої методичної служби на основі цих проведених досліджень і нормативно-правової бази з позашкільної освіти було визначити профілі компетентностей методиста сучасного закладу позашкільної освіти. І дивимося, соціально-громадянська компетентність, що вона передбачає? Це, перш за все, розуміння сутності громадянського суспільства, володіння знаннями про права і свободи людини, усвідомлення глобальних проблем людства і можливостей власної участі у їх розв'язанні, усвідомлення громадянського обов'язку та почуття власної гідності, здатність діяти як відповідальний громадянин і брати участь у соціальному житті, здатність до взаємодії з іншими в різних соціальних ситуаціях та критичного оцінювання соціальних подій та явищ. Загальнокультурна компетентність, що вона передбачає? Це перш за все здатність розуміти феномен культури, формувати власні естетичні смаки, самостійно виражати ідеї, досвід та почуття на засадах естетичних цінностей, усвідомлення власної національної ідентичності як підґрунтя відкритого ставлення та поваги до розмаїття культурного вираження інших, ціннісне ставлення до дотримання норм етикету та культури спілкування.
Мовно-комунікативна компетентність – це перш за все володіння системними знаннями про норми і типи педагогічного спілкування в процесі організації колективної і індивідуальної діяльності, вміння вислуховувати, відстоювати власну позицію, використовуючи різні прийоми аргументації, розвиненість культури професійного спілкування, здатність досягати педагогічних результатів засобами продуктивної комунікативної взаємодії, відповідних знань, вербальних і невербальних умінь і навичок, залежно від комунікативно-діяльнісних ситуацій. Важливою є емоційно-етична компетентність, яка передбачає здатність до сприяння в дотриманні учасниками освітнього процесу педагогічної етики, культури спілкування, доброчесності та добропорядності, здатність управляти власними емоційними станами, конструктивно реагувати на прояви емоцій оточуючих, дотримуватися в професійній діяльності культури монологу та діалогу, здатність створювати позитивний психологічний клімат упродовж організації суб'єкт-суб'єктної взаємодії. Методична компетентність. Важливою є андрагогічна компетентність, яка передбачає здатність до роботи з дорослою аудиторією, уміння визначати освітні потреби і запити педагогів, ураховувати особливості мотивації, процесу навчання, групової динаміки дорослої аудиторії, застосовувати технології модерації, фасилітації, менторства, супервізії, залучати аудиторію до інтерактивної взаємодії в процесі навчання, визначати результати навчання, спонукати аудиторію до рефлексії. Нормативно-правова компетентність. Що вона передбачає, якими є профілі? Це здатність вивчати, аналізувати, дотримуватися вимог законодавчих та нормативно-правових актів у сфері освіти, здатність проєктувати, розробляти документи щодо організації науково-методичної роботи, здатність укладати угоди з науковими установами, громадськими організаціями. Важливою є інформаційно-цифрова компетентність, яка передбачає здатність орієнтуватися в інформаційному просторі, здійснювати пошук і критично оцінювати інформацію, оперувати нею в професійній діяльності, ефективно використовувати наявні та створювати за потреби нові електронні освітні ресурси, використовувати цифрові технології в науково-методичній роботі з педагогічними працівниками. Здоров'язбережувальна компетентність – це перш за все здатність організовувати безпечне освітнє середовище, яке має бути комфортним, психологічно, психологічним, мотивуючим, надихаючим для здобувачів освіти, використовувати здоров'язбережувальні технології у своїй діяльності, здатність здійснювати профілактичну просвітницьку роботу з учасниками освітнього процесу щодо безпеки життєдіяльності, санітарії та гігієни, попередження та профілактики насильства, булінгу в закладі освіти, здатність зберігати особисте фізичне та психічне здоров'я під час професійної діяльності. Психологічна компетентність – це здатність методиста до самопізнання, самоконтролю, до ефективного спілкування і взаємодії з іншими, саморозвитку та самореалізації, володіння психологічними знаннями, комплексом умінь та навичок з вікової психології, психології освіти дорослих, акмеології для здійснення методистом успішної методичної діяльності. Компетентність педагогічного партнерства – це здатність успішно здійснювати професійну діяльність на засадах педагогіки партнерства, здатність визначати ефективні форми взаємодії з професійними спільнотами, які функціонують в закладі освіти, і асоціаціями, активно долучати їх до участі в науково-методичній роботі з педагогічними працівниками. Сьогодні важливою є інклюзивна компетентність, яка передбачає здатність до організації та забезпечення інклюзивного навчання, психолого-педагогічного супроводу учнів з особливими освітніми потребами. Підприємницька компетентність, здатність швидко реагувати на зміни та мотивувати педагогів до змін, здатність виявляти лідерські якості, здатність генерувати нові ідеї, ініціативи, впроваджувати в професійній діяльності методичні інновації, інноваційні технології. Важливою є компетентність навчання впродовж життя, здатність до здійснення самомотивації, саморозвитку і самореалізації, використання можливостей формальної, неформальної та інформальної освіти, здатність до визначення ресурсів професійного розвитку впродовж життя, складати індивідуальний план професійного зростання, визначати оптимальний зміст форми і методи професійного розвитку, критерії результативності. Дякую за увагу. Перевірка.